Так, розказуй віршик. Летять.
Летять ясельки.
Далі. Далі. На поле.
І летять ті, ті, полотик,
Снігопад.
все летять.
<laughs> Так, сідай за піаніно, будеш грати. Сідай. Сідай за піаніно. О, який в нас піаніст. Правда? О, які цікаві, так? Світяться. Ніка прибирала ялиночку вчора?
Так.
Так?
Так.
Ага. А снігурочку з Дідом Морозом ставила під ялиночку?
Так.
Молодець. А де вони?
Де?
Де Дід Мороз зі Снігурочкою?
От Снігурочка.
От Снігурочка і Дід Мороз, так?
Я боюсь.
Ти боїшся? А, Дід Мороз. А що Дід Мороз приносить діткам?
Подарок.
Подарочки, так, подаруночки, молодець. Він прийде обов'язково до Нікусі, так?
Нікусі.
До Нікусі він прийде. О, Нікуся в нас музикант, так? Ану, співай. Моя маленька Нікочка. Моя маленька донечка. <laughs> Щось той співунчик, ну так собі, не дуже сильно. Ось ми прикрасили вчора ялиночку, а для Ніки це було радості без меж, правда?
Да.
Ну, правда, була проблема, щоб вчепити ще ту, каже, правда, прикрасу. Не може ще вона закласти її нормально, правда?
Да.
Ну, ми з мамою разом. А олені хто чіпляв? Хто чіпляв олені?
Олені.
Так, хто чіпляв олені?
Мама.
Ні, Ніка.
І.
Знизу Ніка чіпляла, мама тільки зверху чіпляла олені. Ну, були олені склеєні, але Ніка розділила, і вийшов варіант, що їх стало більше. Яка різниця, що вони з того боку там пусті? Звідси то ж гарно, правда? Правда? Так? А дивись, як гарно гірлянда. О, бачиш? Ось. Так, на портьєрі як гарно виглядає. Ага.
Мама.
Що тут?
Мама.
А, там теж відсвічується. Відсвічується в каміні, так?
Камін.
В каміні. Помахай привіт. Помахай. Ні, нам помахай привіт.
Привіт.
<laughs>